Дозвольте вітати вас в Національному університеті цивільного захисту України на кафедрі мовної підготовки. Сьогодні ми зібралися радитися про те, як нам удосконалити викладання української мови за професійним спрямуванням і сформувати все ж таки мовні і комунікативні компетенції у наших студентів.
Безумовно, сьогодні в нашому Національному університеті цивільного захисту дуже-дуже поширено рух наукових дослідників. За кожною кафедрою щорічно закріплюється порядка п'ятисот студентів, курсантів, які займаються за відповідними дисциплінами пошуковою діяльністю. І, безумовно, кожен з них вчиться не тільки спеціальним дисциплінам, але і займається питанням, пов'язаним з мовною компетенцією. Тому що успіх сьогоднішнього випускника пов'язаний перш за все з можливістю спілкуватися з іншими, домовлятися, шукати ті методи, способи досягнення консенсусу, поставленої мети, тим самим вирішуючи питання управління. І, безумовно, актуальність цього заходу вам очевидна. Це по-перше. По-друге, я хотів би сказати, що кафедра мовної підготовки є піонером з питань залучення багато, багатої кількості навчаємих, незважаючи на те, що ми маємо справу в технічному навчальному закладі. Наскрізна підготовка фахівців з відповідними навичками професійного спілкування є одним з найважливіших питань щодо досягнення рівня відповідного рятівника і відповідне виконання замовлення Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Успіх нашого зібрання буде полягати в тому, що на ньому будуть обговорені питання щодо проблематики проведення наукових досліджень. Ми підготувалися до привітання і тих, хто бере завжди активну участь, допомагає нам в вирішенні питань, ми вирішили нагородити.
Мова – це е, обличчя нації, мова – це е, інтелектуальний е, рівень нації. І е, тому ось ми е, не тільки м, Ми завжди говоримо про мову і завжди про методику викладання української мови. Звісно, на перше місце ставимо традиційні наші методи викладання, прийоми методи, тільки традиційні, тому що слово вчителя, слово викладача не замінить нам ніхто. Але, але нове життя нового прагне слова, тому сьогодні ми продемонструємо всі ті методи, які підвищують ефективність викладання. Ті методи, які зараз стали модними, але вони наші радянські методи, називаються вони просто інакше, інтерактивні методи, із, із застосуванням інтерактивної мультимедійної інтерактивної дошки.